Доброго дня! Короткий обзор моделі Sorrento 4. Дуже компактна і ергономічна модель Sorrento. Має розміри 2 на 2, висотою 80 см. Дуже насичена модель. Це класичний дизайн, ергономічні форми, дуже багата комплектація. Тут ми маємо 4 помпи. Перша помпа масажна відповідає за цей лаунж. Має свій клапан турбо для регулювання потужності масажу, бокові форсунки та фут-масаж. Друга помпа відповідає за другий лаунж та місце для сидіння. Є також клапана турбо, окремий для лаунж місця і окремий для місця для сидіння. Є також фут-масаж у лаунж та фут-масаж у місць для сидіння. Фільтрація, перевідний клапан потужності сидячих місць на лежачі. Може комплектуватися музикою. В всіх місцях будуть колоночки. Є римські фонтани з LED-підсвіткою, також підсвітка по ватерлінії, підводний рефлектор, корзинка для льоду, такий собі столик. Ну і, звісно, все управляється лідером, комп'ютером Balboa. Також має Wi-Fi Ready. Корпус в даній моделі з підсвіткою по кутах, що буде дуже гарно виглядати в вашому екстер'єрі. Колір моделі цієї шампань, колір корпусу чорний, кути також чорні.
Має сходинку для входу в спа. Зовнішні сходи ви можете розташувати або з цієї сторони біля сходів, або з цієї, або біля цього сидячого місця для комфортного входу. Також ця модель може бути утоплена в пол. При замовленні корпус можна не замовляти, якщо ви будете вбудовувати її. Всім доброго дня!